Несанкціонованих пивних палаток Чернігові більше не буде. Про це вчора йшлося у мерії. Перший заступник міського голови Сергій Андрос на зустрічі з підприємцями наголосив, що до літа потрібно побудувати гарні пивні намети, які нагадуватимуть кафе. Там мають бути всі необхідні умови, а саме санузел та світло.
Вы являетесь теми людьми, которым выделены земельные делянки, да? Вот, под обустройство, я все правильно говорю?
Да, все
Да, под обустройство, как мы их правильно назовем, пивные павильоны, ну, пабы их назвать нельзя, пивных палаток. Так вот, я хотел бы, коллеги, с вами пообщаться, поговорить, посоветоваться и пройти, и прошу, скажем так, и меня услышать, мы постараемся вас услышать, вот, и прийти к единому мнению.
У 2010 році офіційні дозволи на відкриття пивних одержували на конкурсній основі. Тоді визначили 14 місць для їх побудови. Але обіцянку створити гарний намет практично ніхто із підприємців так і не виконав. Але наразі існує мораторій на розгортання звичних для всіх пивних наметів. На запитання, чи зміниться ситуація цього року, начальник управління споживчого ринку та підприємництва відповів.
З'явиться. Я вот на сегодняшний день как бы одна палатка из всех 14 уже построена, и она на Заньковецкой есть и действует, она уже действует в течение 2 лет. И две палатки, ну, два павильона будут готовы, я думаю, что к началу сезона пивного, потому что задерживать за землю надо платить, за все надо платить. И предприниматели сказали, что мы сделаем, и готовы уже готовиться к тому, чтобы их ввести в эксплуатацию.
Підприємці кажуть, що виконати вимоги непросто, і справа не стільки у самому будівництві, скільки у збиранні всіх необхідних дозвільних документів, хоча вони готові до нововведення.
Время палаток, грязи, мусора и непонятно какого обслуживания давно уже прошло. Сейчас нужно более-менее цивилизованно подходить к этому вопросу, к реализации как и своих прав предпринимательских предпринимателями, также и давать соответствующие услуги людям, которые хотят там или пиво попить, или просто посидеть и не отдохнуть. И как бы я считаю, что данная встреча ну, как бы ставит точки над «и» в части того, разделяет зону ответственности каждого. Власти по обеспечению бизнеса и бизнеса перед властью по сдержанию своего слова.
Сергій Андрос пообіцяв, що це не остання зустріч з підприємцями. Питання у нього на контролі і буде ще не раз обговорюватись.